Honda не очікував, що бумери перевищать попередні замовлення, але ось ми. Відродження легенди, чому прелюдія Honda освітлює серця бумерів і те, що вона говорить про майбутнє автоіндустрії. У світі, де автомобілі стають все більш високотехнологічними, електричними і, чесно кажучи, бездушною, прихід прелюдії Хонди – це як дихання свіжого повітря. Це не просто відродження знакової назви, це маніфест ностальгії, практичності та, що найцікавіше, несподіваний попит із старшого покоління. Honda, мабуть, спочатку не розраховувала на таку стурбованість, але ось ми, спостерігаючи, як бумери та генсерс вишикувались для їх шматочка молоді. Ностальгія як водій продажів, явище старшого покоління. Що таке особливе в Honda Prelude, що спричиняє таку бурю емоцій у людей, які вже багато пережили в житті? Я думаю, що це в глибокому зв'язку з минулим. Для багатьох тих, кому зараз старше 50 та 60 років, прелюдія 90 Х – це не просто машина, це символ свободи, стилю та пригод. Це автомобіль, який вони хотіли, але, можливо, вони не могли собі дозволити, або який пов'язаний з важливими моментами свого життя. І тому, десятиліттями пізніше, Honda пропонує їм можливість повернути частину своєї молодості, втілену в сучасному, але впізнаваному тілі. Особисто я пам'ятаю, як у підлітковому віці я дивився на прелюдію свого сусіда. Його яскраво-червоне тіло, спортивний силует і, звичайно, характерний звук моторного це спричинило мене побоювання та бажання володіти такою машиною. Можливо, саме тому я розумію, чому нинішні бумери так активно купують нову прелюдію. Це не просто машина, це автомобіль пам'яті. Гібрид з персонажем, як Honda вдалося зберегти дух легенди. Honda не просто повернула прізвище прелюдії. Компанія намагалася підтримувати дух легенди, при цьому адаптуючи автомобіль до сучасних вимог. Гібридна установка і HEV – це не просто спосіб зменшити викиди та заощадити паливо. Це рішення, яке дозволяє прелюдію поєднувати динаміку та обробляти властиві спортивним автомобілям Honda з практичністю та комфортом повсякденного використання. Мені здається, що Honda добре знала, що нинішні покупці не шукають лише електромобіль. Вони хочуть автомобіля, який доставить задоволення від водіння, яка буде відрізнятися від маси одного типу електромобілів. І тут гібридна установка і HEV відіграє ключову роль.
Це дозволяє прелюдії бути динамічними, чуйними та, що найголовніше, цікавим в управлінні. Система S-Shift, натхненна Civic тепер, ще один приклад того, як Honda вдалося привести спортивний характер до прелюдії. Це не просто маркетингова хитра, це справжнє вдосконалення роботи та динаміки. Використання активних компонентів демпфера – ще один плюс для прелюдії. Зрештою, автомобіль повинен запропонувати унікальний досвід водіння, який відрізняє його від інших Hondas. Колір має значення, який вибір покупців говорить про смаки старших поколінь. Вибір кольорової прелюдії – ще один цікавий аспект цієї історії. Переважна більшість покупців, 63%, обрали місячну білу перлину. Це говорить про те, що старше покоління цінує класику та витонченість. Метеороїдні сірі металеві та кристалічні чорні перлини також популярні, що підтверджує тенденцію до стриманих та вишуканих кольорів. Лише 10% вибрали вогненну червону фарбу, що може вказувати на те, що старше покоління не настільки схильне до яскравих та агресивних кольорів. Особисто я думаю, що вибір кольору є важливим аспектом при купівлі автомобіля. Колір повинен відображати особистість власника та відповідати його смакам. А вибір місячної білої перлини для прелюдії – чудовий приклад того, як можна поєднати класичний стиль із сучасним дизайном. Що це означає для майбутнього автоіндустрії? Успіх прелюдії Honda – це не просто історія про відродження знакової назви. Це урок для всієї автоіндустрії. Це показує, що ностальгія є потужним водієм продажів, особливо серед старших поколінь. І що споживачі не завжди просто шукають електромобіль. Вони хочуть автомобіля, який принесе задоволення від водіння, який буде відрізнятися від маси подібних електромобілів. Honda, здається, зрозумів це. Компанії вдалося створити автомобіль, який поєднує ностальгію, практичність та динаміку. І це призвело до несподіваного успіху. Поради для виробників автомобілів. Не забувайте про ностальгію, відродження культових назв може бути потужним способом залучення споживачів, особливо старшого покоління. Запропонуйте автомобілі, які отримують задоволення від водіння, споживачі не завжди просто шукають електромобіль. Вони хочуть їздити на машині, на яку весело їздити. Розглянемо смаки різних поколінь. Споживачі різних поколінь мають різні смаки. Важливо врахувати це при розробці нових автомобілів. Не бійтеся експериментувати, експерименти можуть призвести до несподіваних результатів.
Не бійтеся пробувати нові речі. Висновок. Прелюдія Honda – це більше, ніж просто машина. Це символ ностальгії, практичності та динаміки. Це урок для всієї автоіндустрії. І це чудовий приклад того, як ви можете створити автомобіль, який забезпечить задоволення від водіння та викликає позитивні емоції серед споживачів. Я впевнений, що успіх Honda Prelude надихне інших автовиробників на створення подібних транспортних засобів. І це, безумовно, краще для всього автомобільного ринку. Дійсно, у світі, де автомобілі стають все більш технологічно розвиненими та бездушними, так важливо підтримувати зв'язок з минулим і пропонувати споживачам автомобілі, які дадуть їм позитивні емоції.